Володимир Коляда, для якого це буде третій поєдинок у профі-кар'єрі. Жодної перемоги в нього немає. Коляда, якого ми всі чудово знаємо, він представляє місто Вараш, йому тридцять років. Програвав також і Рамазану Муслімову. Обидва боксери зустрічалися з Муслімовим, але жоден з них не зумів виграти бій у Рамазана. Ми пам'ятаємо дебют Коляди в поєдинку проти Володимира Кушніра у травні минулого року на івенті у Києві. Зараз підтискає Татарчук свого суперника. Ну і, звичайно ж, друзі, це крузервейт, це перший напівважкий дивізіон. Тут один єдиний удар може вирішити долю поєдинку. Зараз Коляда намагається працювати першим номером, вкладається в кожен свій удар. Володимир з опущеними руками дуже впевнено працює Коляда. Ну і вичікує Татарчук. У правосторонній стійці працює Татарчук, він є шульгою. І дуже буде незручно боксувати Коляді проти Віталія. Чотири раунди по три хвилини, саме формат такого поєдинку. Продовжує Татарчук йти вперед і тут не дістає. Коляда дуже важко вийти йому на потрібну дистанцію. Дуже полюбляє середньою та ближньою працювати Володимир, але зараз Татарчук такої можливості своєму суперникові не дає. Ось тут непогана робота ще й по корпусу. З тими джолтами потурбував Татарчук свого суперника. І ось тут влучає Коляда. Непоганий правий прямий у виконанні Володимира. Але проковтнув цей удар і не помітив. Зараз Татарчук продовжує йти вперед на свого суперника. Ну і тут робота по корпусу від Коляди. Так, дуже серйозні суперники були у дебютних двох боях на професійному ринзі у Коляди. І Володимир Кушнір, який є неодноразовим медалістом чемпіонатів України серед аматорів, і Рамазан Муслімов, колишній перший номер національної збірної команди України. Ну і зараз досвідчений Віталій Татарчук.
двадцять секунд до завершення першого раунду. Бачив цю атаку Татарчук і ретельно готував Коляда. Ну, тут провалив чудово свого суперника, і ось тепер вже провалює Коляда Віталія Татарчука. Останні секунди першого раунду. Лунає гонг, ну і дебютна перерва у цьому протистоянні. Друзі, нагадаю, це вже п'ятий поєдинок на івенті від Espada Promotion. Чергове свято боксу знову в Ужгороді, вже не вперше. Espada Promotion проводить свої вечора саме у цьому містечку. Ну і таким чином дарує радість прихильникам професійного боксу. Ось тут був чудовий епізод від Коляди. Ну і робота у відповідь від Татарчука. Як на мене, рівний перший раунд, тут важко комусь віддати перевагу. Подивимося, що буде у другій трихвилинці цього поєдинку. Знову займає центр рингу Татарчук. Ось так продовжує розмашисто діяти Коляда. І одразу ж випускає свою атаку Татарчук. Непоганий лівий прямий у виконанні Віталія. Звичайно, непростий був поєдинок проти Богдана Завадського у Віталія Татарчука на івенті від Espada Promotion у Харкові. Але все ж таки в другому раунді не витримав тиску від свого суперника Завадський. Ну і рефері зупинив той поєдинок. Чудова робота від Татарчука. Ось тут тягнеться з, з прямим ударом Коляда по корпусу суперника, але не дістає. Провалює його Татарчук. Ну і затискає зараз Віталій, перекривається Коляда. Ось тут не потрібно давати працювати суперникові. Розуміє це Володимир, але дуже важко проти такого танку щось зробити. Знову йде вперед Татарчук, потужні удари по корпусу, розмашисті бокові. Знову лівер панч, тут печінку перевірив на міцність Володимира Коляди. Ну і продовжує, продовжує шукати свій успіх зараз Віталій Татарчук, але вже у другому раунді цього протистояння. Не дістає Коляда, тягнеться знову з ударом і провалюється Володимир. Але не зустрічає його Татарчук.
Знову перекривається Коляда, тут потужні удари по корпусу від Татарчука. Звичайно, середній темп цього поєдинку, немає якоїсь там шаленої динаміки, але є, звичайно ж, потужні удари від обох боксерів. Вкладається зараз Татарчук, знову ось тут майже на блок все приймає Коляда. Намагається просто розбити свого суперника Татарчук. Ось так у стилі Марко Хука зламати свого опонента. Йде вперед, незважаючи на удари свого візаві Татарчук. Тут п'ятнадцять секунд залишається до завершення другого раунду. Намагався ось тут засунути лівий крос Татарчук, але ледь-ледь дістав до підборіддя свого суперника. Ну і на цьому другий раунд, друзі, завершено. Другий раунд завершено. Екватор цього протистояння хлопці вже перетнули. Чекаємо на третю трихвилинку цього бою. Ну і ще раз нагадаю, що в головному бою вечора на ринг вийдуть Рамазан Муслімов та Віктор Корнієнко. У ко-мейн-івенті Віталій Стальченко, чинний чемпіон України серед професіоналів та володар титулу дабл ю бі сі Ukraine, буде боксувати проти досвідченого угорця Норберта Секереша. Ну що, друзі, третій раунд. Володимир Коляда проти Віталія Татарчука. Поєдинок у крузервейті. У першій важкій вазі. Знову атака від Татарчука, перекривається зараз Коляда і намагався назустріч відповісти правим боковим. І ось так підкликає до себе суперника: давай, я приймаю ось цю від тебе рубку. Ось тут непогано зараз засунув правий прямий Коляда. Чудовий удар від нього. І ось тут же Татарчук не відповів взаємністю. Відійшов назад Віталій. Ну і не хоче ось приймати цю рибку від Володимира. Потужні бокові удари від Татарчука, але знову все на блок приймає Коляда. Підтиснув зараз Татарчук свого суперника. Ось тут потрібно виходити з-під канатів Коляді, але таке враження, він себе спокійно почуває у цій ситуації. І дає супернику попрацювати. Знову по корпусу від Татарчука.
Ну і залишається на місці зараз Коляда, ось так вичікуючи на атаку свого суперника. Але сам не викидаючи удари. Залишається на місці Володимир. Чесно кажучи, потрібно зараз працювати, на що очікує, на що розраховує зараз Коляда. Не розумію. А ось тут непогано зайшов правий боковий, ось тут через руку від Татарчука розвертається навіть спиною до суперника Коляда. Ну і не працює зовсім Володимир, ось так лише в поодиноких моментах намагається відповісти на атаки суперника. Менше хвилини залишається до завершення третього раунду.
Бокс.
Тут зауваження від Віктора Фесечка за удар нижче поясу. Знову розмашистий правий боковий від Татарчука. Чудово зараз провалив Коляду. Ну і знову. Двійка після ось цього удару. Знизу у виконанні Коляди. Затискає зараз Татарчук свого суперника, ну і починає своє бомбардування. Але часу залишається обмаль. Часу вже немає до завершення третього раунду. Ну і все на цьому, друзі. Остання перерва. Ну і чекаємо на заключний відрізок у цьому протистоянні. Ще раз нагадаю, Володимир Коляда проти Віталія Татарчука. Поєдинок у крузервейті на благодійному вечорі боксу від Espada Promotion. Що, друзі, останній раунд цього поєдинку. Ось тут Коляді потрібно вмикатися. Адже поки що він поступається. Так, гадаю, що тут жоден раунд не віддадуть судді Володимиру. Йде вперед, Татарчук не відступає, йде з ударами, комбінує, намагається зламати свого суперника. Ще одна непогана атака від Віталія.
Ну і щось вичікує зараз Коляда, зовсім не атакує, хоча для цього є чудова можливість. Вибухає одразу ж Татарчук знову зліва через руку у виконанні харків'янина. Намагається ось тут показати свій футворк Володимир Коляда. Але потрібно зараз боксувати. Потрібно зараз боксувати, потрібно зараз створити проблеми в останньому раунді для Татарчука. Знову все по блоку від Віталія. Прямолінійна робота від Татарчука, але ця робота дає величезні в лапках проблеми для Коляди. І ось тут знову правий прямий у виконанні Татарчука. Пропускає зараз Коляда, але тримає цей удар. Знову вичікує Коляда на свого суперника, знову ось так витягує на себе в куточок рингу. Ну і, звичайно ж, Татарчук затискає його. Зараз без ударів по корпусу і одразу ж перехід на другий поверх у виконанні Віталія. Мало роботи в ринзі для Віктора Фесечка. Ну, знову пропускає лівий прямий Коляда, вибух від Віталія Татарчука. Ще раз відзначу, жодного разу на професійному ринзі не перемагав Володимир Коляда. Два поєдинки, дві поразки. Але поразки від серйозних суперників, від Володимира Кушніра та Рамазана Муслімова. тридцять секунд до завершення цього протистояння. Знову йде вперед Татарчук. І ось тут відповідь від Коляди. Ось так потрібно працювати проти Татарчука. Ось так потрібно зустрічати Віталія. І одразу ж виникають проблеми у харків'янина. Але чому цього не робить Коляда? Тут, звичайно ж, питання до самого Володимира. Ну і все, на цьому, друзі, цей поєдинок завершено. Подякували один одному хлопці. Ну і ми чекаємо на суддівський вердикт. Гадаю, що тут буде без несподіванок і одноголосне рішення. Але все ж таки давайте дочекаємось.
Шановні глядачі, перемогу в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів здобуває Віталій Татарчук.
Так, друзі, одноголосне рішення суддів без сюрпризів. Перемогу у цьому поєдинку здобуває Віталій Татарчук. Четверта перемога для нього на профі-ринзі, ну і третя поразка для Володимира Коляди.